Усім привіт! Я рада бачити моїх підписників і усіх гостей мого каналу. Я хочу вам подякувати за те, що ви навідуєтесь до мене в гості. А моїм підписникам окрема подяка за те, що ви приєдналися до мого каналу. Адже саме ви є моїм натхненням, яке допомагає мені створювати мої нові відео саме для вас. Ви моє натхнення і, звісно ж, рослини. Адже саме це нас об'єднує, чи не так? І сьогодні я хочу вас запросити у чергову подорож у світ рослин. І для когось з вас це буде подорож у минуле, для когось у майбутнє. Все залежить від того, що ви будете думати чи згадувати під час цього відео. Можливо, хтось перенесеться у минуле і буде згадувати минулий сезон, а хтось, можливо, із нетерпінням чекає наступного. Адже мова піде саме про весну, про весняні рослини і конкретно про рослини, які цвітуть білим кольором. І таке щедре цвітіння нам демонструє спірея вангута, або, як її ще називають, наречена. І це дійсно відповідає назві, коли вона під час цвітіння повністю вкрита білими квітами. Це декоративний чагарник, щороку стабільно квітуючий. Також суцвіття білого кольору, що здаються трохи пухнастими, має ще один декоративний чагарник дерен білий. І це сорт Siberian Pearls. Тут квітів не так багато, бо це молода рослина, але вже зараз видно, що її суцвіття мають чималий розмір. І знову білі квіти, але цього разу на тлі червоного листя. Це пухироплідник, сорт, можливо, Red Baron, стверджувати на сто відсотків не буду. І подивіться, який ефект створює червоне листя. Суцвіття здаються рожевого кольору. Невтомна красуня, яка має багато квітів дуже великого розміру. Це калина бульденеж. Подивіться, яка краса. Про цю рослину в мене є відео на каналі, якщо комусь цікаво, будь ласка, заходьте.
Друзі, зараз я вам показую чагарники, але не всі, бо є ще багато чагарників, які квітують білим кольором. Також є трави, є цибулинні квіти, є трав'янисті багаторічні квіти, які квітують білим кольором. А ще є дерева, плодові дерева, які також квітують білим кольором. Це яблуні, це сливи, це абрикоси, черешні. І це велика маса цвітіння самого білого кольору. І тому в мене, наприклад, асоціація весни саме із білим кольором. І навіть коли вже вся ця краса відцвіте, на землі залишається дуже багато пелюсток, вони вкривають землю, і здається, що цвітіння не завершилося, воно продовжується цим білим кольором, що вкриває землю. І ось дійшла черга до дрібноцибулинних квітів. Це пушкінія, як бачите, дуже полюбляють їх комахи. Насправді вони починають квітувати раніше, ніж чагарники. І взагалі усі дрібноцибулинні квіти тому і є первоцвітами через те, що починають квітувати дуже рано. Деякі з них це починають робити ще навіть поки не розтанув сніг. Насправді усі квіти, що починають цвісти рано навесні, мають, як правило, маленький розмір, тому що вони не встигають за ті коротенькі теплі дні виростити дуже велику масу зелену своїх кущів. І вже далі ми можемо бачити, коли день стає довшим, а погода теплішою, квіти стають крупнішими і їх кущі та зелена маса також. Нарцис. Ця квітка, напевно, зростає в кожному квітнику. Це непримхлива рослина, яка має дуже багато сортів. Є сорти з простою або з махровою формою квітки, є низькорослі або високорослі. Також вони відрізняються за кольором. Нарциси, як і тюльпани, є символами весни, бо вони дуже часто є в складі букетів на весняне жіноче свято восьме березня. Нарциси, як і тюльпани, і гіацинти, вирощують на вигонку саме для цього свята. До речі, серед них є дуже багато сортів, які мають сильний аромат. І щодо сортів, саме зараз перед вами багатоквітковий сорт нарцису. Що це означає? Це означає, що одна квітконожка має дві або більше квітки. І що з однієї квітконожки зростає не одна квітка, а невеличкий букетик.
І дуже хочу запитати у вас, мої любі глядачі, а з яким кольором асоціюється весна у вас? Можливо, це блакитний колір проліски, яка починає квітувати одною з найперших. А можливо, це яскравий соковитий жовтий колір калюжниці, якщо ви раптом мешкаєте біля річки. Діліться, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати і дізнатися. Тюльпани також приєднуються до цього параду білих кольорів. Це низькорослий сорт, є сорти високорослі, а також із махровою формою. До речі, це відео несе ознайомлювальний характер в тому плані, якщо ви бажаєте створити квітник у монокольорах, в даному випадку у білому кольорі. Я показую вам рослини, що зростають в моєму саду і квітують білим кольором навесні. До них можна додати рослини і квіти, чагарники, які цвітуть білим кольором влітку, а також восени. Це дуже багато сортів троянд, дуже багато сортів лілій, хризантеми, гортензії. І саме завдяки цьому можна подовжити час цвітіння, і майже весь сезон у вас буде квітник в білому кольорі. Примула – це один з небагатьох саме трав'янистих багаторічників, що квітує рано навесні. Найголовніша умова, аби вона гарно себе почувала, принаймні в моєму регіоні, це напівзатінок і вологий ґрунт. І ось потроху ми з вами дійшли до травня. Вже в цей час ви можете бачити, кущі квітів набрали достатньо об'єму, наростили зеленої маси, і сама квітка стала крупнішою та розкішнішою. Перед вами півники. Це середньорослий сорт із хвилястими пелюстками. І одразу за ним більш високорослий сорт, також білого кольору, але має пелюстку з рівним краєм і також жовтеньку борідку. Також є карликові півники, а ще є іриси сибірські та голландські. І серед них можна вибрати сорти, які квітують білим кольором.
В травні починає квітувати ще одна трав'яниста багаторічна квітка – це іберіс. І, на мою думку, це унікальна рослина, і вона має зростати на кожному подвір'ї. Чому? Взимку вона залишається зимно-зеленою. Також вона має дуже довгий термін квітування. Це три тижні, а можливо й більше. І я вважаю, що для весняного цвітіння це дуже багато. Також це невибаглива рослина. До речі, в мене є на каналі відео про іберіс. Заходьте, будь ласка, подивіться і познайомтеся з цією рослиною поближче. Вона дійсно варта вашої уваги, і вона справді заслуговує на місце у ваших квітниках, і ви в цьому переконаєтеся, як тільки придбаєте цю рослину. Ось так іберіс перегукується зі спіреєю на задньому плані. Ці обидві рослини мають дрібненькі квіточки білого кольору. І саме білий колір асоціюється із чистотою, і з ніжністю. І ось до нашого переліку рослин, що квітують білим кольором навесні, ми додали виткі рослини. Це клематис. Також існує чимало сортів клематисів, що квітують білим кольором. Це і сорти, що відрізняються за групою обрізки, а також які мають різну форму квітки, просту або махрову. Ви знаєте, весна не є однокольоровою. Тут не лише один білий колір, вона різнобарвна, вона має багато кольорів. Але, на мою думку, саме білого кольору в ній присутньо найбільше. Скажіть, будь ласка, можливо, я помиляюся, як на вашу думку? І тут вже наступна група рослин – це багаторічні ґрунтопокривні, і саме це ясколка. Припадає її цвітіння на середину або кінець травня і дарує нам свою красу ясколка протягом двох-трьох тижнів. В останніх числах травня починає своє цвітіння прунелла або чорноголовка. І вона завершує мій перелік рослин, що квітують білим кольором навесні. І на цьому я мушу завершувати.
А вам, мої дорогі друзі, велика подяка, що ви перебували весь цей час разом зі мною. Підписуйтеся, будь ласка, коментуйте, заходьте у гості. Дякую вам і до побачення!